Доброго дня. Рішив підживити Вікторію. Так, даний свій часник, ось він. Що я взяв? Мінеральне добриво. Сказали, що це нітромофоска болгарська. НПК питаю яке? 5, 15, 15. 5 азоту, 15 фосфору і 15 калію. Так, набираю ось такі неповну ложку. Це я вже сюди 19 ложок насипав. Це бутилка в мене 2-літрова. Зараз отаких чарок 100 грамових заляю сюди перше пів бутилки. Мінеральне добриво дуже гарно розчиняється. Пів бутилки наберу, розбовтаю, щоб воно розчинилося, тоді доберу до повного бутилку. І що далі буду робити? Це буде маточний розчин. Буду брати з цієї бутилки ось цю 100 грамову чарку, ляти на 10 літрів води і поливати міждуряддя у Вікторії. Так, вчора поливав на півсотки, пішло 500 літрів води. Це ось каністрами носив, лійкою поливав вечірком, бо зараз ще поки що жарко. Тільки все підготовлюю. Так, ось де проливав, взяв сапу, зараз пробіжусь сапою, закрию вологу і ці бурани полякаю. Не знаю чому, ось на других сортах часнику все з бурянами ще не настільки критично. Вікторію можна просапати і заодно ґрунт закрити. Так, у Вікторії поверхневих корінців, ось дивіться, немає. Рослина бере вологу тільки з глибини ґрунту. То сапою, якщо я пройду, я рослинам не нашкодю. 5 минут побовтав, ну вже в принципі мінеральне добриво розчинилося, маточний розчин готовий. Маточний розчин ось так осів і непогано осів. Ну, це в принципі перед тим як поливати, я думаю, це не проблема, да, тако збовтати, а потім працювати. Так, підживив, просапав, в принципі, все непогано вийшло.